Саме зараз дуже важливо подбати про свій психічний стан. На долю українського народу випало багато випробувань і змін. Деякі люди справляються з психологічними проблемами за допомогою друзів і родини, але декому може знадобитися професійна допомога. Якщо ви помічаєте, що постійно відчуваєте тривогу та перевтому, у вас низький рівень енергії чи мотивації, вам важко виконувати щоденні обов'язки, можливо, вам знадобиться професійна підтримка. Є декілька варіантів такої допомоги. Розмова з психологом, розповідь про свої думки, почуття та поведінку дозволить психологу підтримати вас і зменшити інтенсивність ваших переживань. Можливо, спочатку вам буде зручніше скористатися лінією довіри чи підтримкою в месенджері. Зробити перший крок для отримання підтримки може бути важко. Ви можете відчувати страх або збентеження, але це буде найкращим кроком, який ви можете зробити. Онлайн-консультації можуть бути чудовим способом отримати підтримку, де б ви не були. MyMind надає українцям безкоштовні консультації, психотерапію та психологічну підтримку в рамках проєкту безкоштовних консультацій. З вами буде працювати спеціальна команда українських терапевтів. Також сеанси можна отримати англійською та сімнадцятьма іншими мовами особисто в одному з трьох центрів MyMind в Дубліні або онлайн через відеозвінок або телефон. Більше інформації можна знайти на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка май майнд крапка орг або телефонуйте за номером нуль вісім один вісім п'ять нуль нуль вісім нуль нуль. Буде корисно отримати пораду про інші види психологічної підтримки від вашого сімейного лікаря. Відвідайте сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка your mental health крапка і і, щоб отримати список організацій, які надають підтримку онлайн, телефоном чи за допомогою месенджерів. Якщо ви відчуваєте, що ви або хтось інший збирається завдати шкоди собі або комусь, телефонуйте за номером дев'ять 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 або один один два. Доброго здоров'я вам!